Вітаю всіх з півночі Черкаської області, 2 лютого. І хотів би вже зробити підсумковий випуск за січень. Січень був дуже тепленьким у нас, тому роботи ми майже не припиняли. Ось і тут на дворі дружина підрізає, прибирає, готується до весни потрошку. Ось робили ми в січні ось такі компостні короба. Так от матеріал з підшиви залишився, тому я попросив хлопців, вони скрутили їх. Ось поставимо отут, бо ми нічого не викидаємо. У нас є оця дробілка бошівська, вона по це погризе, і ми потім засипемо і будемо використовувати, бо це дуже зручно. Ось ми там різали, зверху дружина порізала, у нас є декоративні жимолості. Ось вона їх сильно так підкоротила в цьому році, то ми побили цим мульчуючим пристроєм. Ось бачите, така мульча виходить. Ну, дуже зручно присипати, вона дуже допомагає, щоб трава не росла. Потім дивіться, хлопці, на цьому тижні було тепло. Я фарбу замовив Ремерс цей лазурь, і вони мені покрасили, пофарбували. Бачите, пофарбували декілька разів, бо воно було не такий колір, був рижий такий. Ось і Коля плюс ще взяв ремерсовський герметик, і оці великі щілини він теж позакривав, щоб воно виглядало більш-менш нормально. Ось так воно виглядає, ці щілини. Ще буде краситися один раз, але таке плюс оці дубові, це клеєний, ну, щит меблевий. Дубовий, зробили ці накладочки, бо живиця йде, а зараз вже можна нормально сидіти. Ось теж це окрема фарба, це олійка така для зовнішніх конструкцій, <clears throat> для терас, для всього. Теж в Ремерсі куплялося. І ось є така особливість. Бачите, тут воно просто темне сталося, а там стільки ж разів там є структура. Потім хлопці, дивіться, почали оці земляні роботи, вони дуже такі важкі. І тут електрику протягнемо, хочу тут розетку зробити і освітлення. Ну і так треба вже продумати по освітленню, щоб поробити це освітлення, щоб було у нас, бо без освітлення дуже погано. Там зверху ми вже поробили трошечки, а тут ще треба зробити. І тому розковиряли, бачите, тут такі траншеї наробили, не встигли в п'ятницю позакопувати. Ну це важко, важко вручну копати, це дуже важко. <clears throat> Зробили ми нарешті гойдалку. Ось таку гойдалку. Дружина каже, що таку, ну, просту, щоб диван був, але поки що ось така. Там труба, бачите, Там 50 нормально. Тут ціпочки. І так можна сісти і трошки погойдатися. Ось, тому теж все однаково. Всі ці лавки і гойдалка зроблена з такого ж матеріалу. Ну, такий поки що тимчасовий варіант, але теж знову ж таки пофарбували хлопці все це. Там в мене гірлянда є, гірлянду прикрутимо і буде нормально. Прокрасили вони таки ж, профарбували ще один раз, може декілька, не пам'ятаю. Мабуть, один встигли або два рази оцю підшиву. І то, що я казав, фарба однакова, матеріал однаковий, сосна, але виглядає трошки інакше. Зараз я вам покажу, бо якось структура проявляється, а отут її нема. Бачите, тут просто воно колір такий, а тут, мабуть, із-за того, що рубанком проходились, ось бачите, і воно виглядає якось, ну не так, воно якось, ну і по-іншому виглядає. Якщо тут придивитися, бачите, воно і структуру дерева, всю цю текстуру проявляє. Не знаю, чому так сталося, але ось так сталося. Фарба однакова, матеріал однаковий, результат різний. Далі, а ну тут по наружі зрозуміло, вже все поробили. Всередині тут хлопці зробили вже все це, <clears throat> підшили всередині. Вже вату зробили і плівку цю, бар'єр зробили. Ось. То зараз вже наступний крок. Це треба замовляти, буду з хлопцями зв'язуватися, замовляти опалення, бо теж тут буде опалення через підлогу, але не електричне, бо, ну дивіться, я порахував цей будиночок, щоб опалювати, треба 5 кВт теплової потужності. Тобто можна було б і електричний зробити, але ну, хочеться погратися, бо все ж таки в мене вже не вистачить той потужності, бо там 16 кВт і опалення там 10, плюс інші є, живити треба і там плиту, і ще щось, тому хоч поставлю тепловий насос. Поставлю тепловий насос і фанкойли зроблю. Так, що то там песик? І буде отак. Так що хлопці встигли це зробити. З понеділка буду зв'язуватися, замовляти. Там хтось іде, песик гавкає. Да, вон дружина там вишню ріже. Ну і тут, що ну, потрошки все робиться, але така погода, я ж кажу, дуже тепло. Було десь біля 10 градусів, тому я боюсь, що деякі дерева можуть себе неадекватно поводити.
Там трошки розсаджуємо, пересаджуємо те, що могли зробити. Але зараз поки що вже будемо чекати більш теплої погоди, щоб там попересаджували. І ось тут фундуки є. Ну тут ці більш-менш ще знизу, бо тут холодніше, а там на горі, на жаль, вже сережки порозпускалися. І це проблема, бо сережки дуже, дуже розпустилися дуже рано. Ще до весни далеко. Да, ось, зараз я вам покажу, бо вони тут деякі сорта вже ось повністю. Ні, це ще не так, а там є повністю розкрилися. Так що отак, отака у нас тепла погода, і за цього природа трошки видає такі штуки. Тут теж ми доробили гірлянду освітлення. Тут треба ще цей провід закріпити. Так розставили, таку купив гірлянду трошки іншу, що прикручується, тому по периметру накрутили. І тут такий оце плексо, теж Легранд плексо для зовнішнього використання. Тут і розетки, і все. Воно дуже зручно, цей плексо. Ось такий в ньому там все ізольовано, щоб волога не попадала. Ну і що у нас? Тут потрошку, бачите, прокрашуємо все це. Тут теж дубину цю профарбували ще декілька разів, щоб воно взялася ця олійка. І такий колір вже став насичений. Ось воно, дуб такий. Теж купляли цей щит меблевий, з нього зробили. Бо, на жаль, купити там людина каже, що з дуба дуже погано. Ну, дай його крутить трошки. Бо від вологи він туди-сюди крутиться. Сосну не хочу, бо живиця сосни дуже йде. А оцю, каже, з липи дуже добре, але липу я не куплю. Липу я не зможу знайти таких матеріалів, бо вони не продаються тут. А дуб, на жаль, да, його дуже веде. Отут я вам покажу, як оці штуки повело. Ось тут можете побачити, що воно покручено трошки. Так що ось так ось песик зі мною. Ось так очікуємо морози. Наступний тиждень, кажуть, буде дуже холодний. Тому ось такі у нас справи були в січні. Все, песик вже зове гулятися. Все, гарного вам дня, бережіть себе, пока.